п'ятнадцяте лютого. Контроль. Щоденні роздуми для співзалежних, що одужують. Деколи нас лякають похмурі дні, коли до нас повертаються старі почуття. Нам самотньо, страшно, соромно. Ми не можемо дбати про себе. Коли це відбувається, важко довіряти собі, іншим людям, важко повірити у щось хороше у житті та у добрі наміри вищої сили. Проблеми здаються непереробними, минуле позбавлене сенсу, а майбутнє безрадісним. Ми впевнені, що наше бажання ніколи не здійсняться. У такі моменти ми переконуємося, що щастя залежить від зовнішніх подій і ключ до нього перебуває в руках інших людей. Ось тоді ми намагаємося контролювати інших людей та події, щоб приховати свій біль. Коли у нас відроджуються ці співзалежні божевільні, інші люди негативно реагують на наш контроль. Якщо ми гарячково шукаємо щастя у нестямі, очікуючи, що інші люди забезпечать нам спокій і стабільність, треба пам'ятати, навіть якби нам вдалося контролювати події та людей, навіть якби ми отримали бажане, ми все одно залишилися б собою. У душі панувало б сум'яття. Люди та події не зупинять наш біль і не зцілять нас. У процесі одужання ми розуміємо, що це наше завдання, і ми можемо його виконати, використовуючи свої ресурси. Себе, вищу силу, підтримку групи та програму одужання. Часто, коли ми утихомирені, довіряємо життю та все приймаємо, легко і природньо до нас приходить бажане. Сонце знову починає світити. Хіба це не забавно, що всі зміни починаються з нас? Хіба це не так? Я можу відпустити події, людей та потребу контролювати сьогодення. Я можу розумітися на своїх почуттях. Я можу бути умиротвореною. Я можу зберігати спокій. Я можу повернутися на правильний шлях і знайти справжній ключ до щастя всередині себе. Я пам'ятатиму, що похмурий день – це лише один похмурий день.